Дев'ятниця до дев'яти ангельських хорів. День перший. Ангели-охоронці. Ангеле Господній, незбагненна тайна, чистий душе, ти вдивляєшся постійно перед лицем Небесного Батька, і ти знаєш Його таємниці. Ти мій товариш з дитинства, мій захист і допомога у пошуках вічного Бога. Мій святий ангел, я ніколи не бачила тебе, але твоя присутність робить мене щасливою. Дякую, що стежиш за мною і дбаєш про мене. Я обираю тебе своїм провідником і захисником, обіцяючи тобі вірність і слухняність. Я прошу бути завжди зі мною, попереджати мене про небезпеку, захищати від гріха і нагадувати мені, коли я збиваюся із шляху. Мій ангел-охоронець, будь мені не тільки захисником, а й моїм другом, не тільки моїм товаришем у дорозі та боротьбі проти зла, а й союзником. Амінь. Святі ангели-охоронці, просвітіть і бережіть нас, наставляйте і керуйте нами. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Свят, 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 Господь Саваот, повне небо і земля слави Твоєї, Осанна вишні, благословен, хто йде ім'я Господнє, Осанна вишніх.